Він не злякався. Давай його бити. Давай його бити! Пішов звідси! Пішов! Добити його. Що це за звуки? Це від вогню чи що? Скільки в мене? тридцять сім. Він що, ще раз нападає? Ні, він просто бігає. Що він робить? Він просто бігає, може він зараз подохне? Ми його розберемо на місце. З команди розробників, ага. Все, побігав. Помре чи не помре? До речі, крові в нього не бачу. Просто би вже здох, я би міг нормально собі тут ходити. Він мене дістав вже. Він на мене не реагує тепер. Можливо, він помирає просто. Схоже, йому недобре. Добивай камінням. <laughs> Тут є така підозра, що... Можливо, він відреагує на мене, якщо я каміння почну кидати. Та ну. Та попробуй в нього потрапити. Я в нього кидаю йому якусь... <laughs> Це треба, це треба кліп зробити.